Всім привіт! Ви знаєте, що соціальні мережі – це найбільший впливовий майданчик диявола, тому що там Слово Боже блокується, істина блокується, а неправда, брехня та лукавство розповсюджуються. Ви знаєте, Біблія показує не те, що коли закінчиться війна, Біблія показує набагато глобальніше. Біблія показує, чому розпочинаються всі історичні війни, про які ми чули і які описані в Біблії. Тому що люди відкидають Божих посланців, відкидають Бога, і вони живуть так, як їм здається. І вся дуже трагічна помилка людей, що люди пішли від дерева життя до дерева знань, як зробила це одного разу і Єва. Ви знаєте, люди думають, що за Адама і Єви проклята вся земля. Так, це і є. Але такий вибір ми робимо кожного дня з вами. Тому чим найшвидше тікай від дерева смерті до дерева життя, вивчай Біблію, прийми в своє життя Божих посланців і будеш благословений і тут на землі, і в вічній житті.